Всім привіт! Е, Починаю відео з цього дутиша. Хочу показати, який він вже трошки підріс. І ці полкани вже лиски буде. Червоний з білим. Я вже знаю, який то нанесли. Бачите, коричневий. І пірочка, і тільки вологне. Ну це ще непонятно, може це ще буде якобін. Не означає, що в нього воло. Але ні, це певно дутиш. Ось там його назад. Хай. Отут в мене сидять. Павлінка, ну це я, я їх з'єднав з тим дутишком, хочу перевірити, чи вона добра, чи ні. Чи будуть молоді, чи ні. Неї тут сидять. Одне яйце треба знов з кремом, треба буде вже викинути, бо в мене вже є молоді. Тут порвав креми назад, а це яйце викинув. Ось вже відео, як скажу, більше голубів, купив собі нових. Вибачте. Чеських купив. Це самичка, певно, сидить. Ось, бачите, а он, певно, самець. Наоборот, ну це молодіше, не зрозуміло, цей самець. Дуже красивий. Я до нього. Ще, ще, о! Куплю самицю, він тільки мокрий. І буде в мене дві пари чеських. Ось ця червона так само сидить там на яйцях, тільки я їх випущу, вона вже злітає. Не хоче літати. Ну це зрозуміло, я давно їх не випускав, не мав часу коли. Ось статні так само не. Ось ці. Чеські дуже мені сподобалися. Статні купив ще раз. Так, курка ж. Де? Ну, бачите, чекай. Дивіться, які вони красиві. Чоловік казав, що оця в нього вже знесла одне яйце, і ще друге в неї є, що має знести. Ну, мені порода дуже сильно сподобалася. Чи хвости це все. Саме дивіться, які лаби того чеського. Дивіться, які лапи. Ну, вже треба робити деяку голуб'ятню більшу, бо тому що вже їх замало. Бачите, креми вже парують. Надію, що може спарують. Я їх закрию візьму. Надію, що буде спарувати. Ну, між собою зараз тут. Бачите, дивіться, на собі літають. Зараз запускаю, щоб вони політали собі. Бо тому що вікна заперті. А тут вже полеті там сидить, так само на яйці. Так само цей дутиш, хто би хотів, продам п'ятсот шістсот гривень. Ну, бо тому що я брав сам його за п'ятсот, а це за шістсот, тому що, ну, те, що в мене він білий, і тільки в нього було, ну, за нього тільки взяти, він дуже красивий. Молодий. Чеські самі більше сподобалися. Я мрію про ці чеські і собі взяв. Сподобалось цей самець дуже сильно.
Він молодий. Але скоро вже буде старший, нього ще буде більше. Там був такий самий самець, ну типу, тут такий вже з волом, але за дорогий вже був. А я взяв цього. Ну, не хочу казати, скільки ціна. Ну і в продажі ще є дві самиці ось цих. Хто би хотів, пишіть, продам. Бачите, дивіться, які статі здав, я просто кинув. Ось. Польську річ шукав, так само не знайшов. Ось, е, хотів купити, типу, їм їдло, поїлки, але там були такі круглі, а я хочу такі, як довгі корита ось ці. Але, типу, ну, менші, такі для голубів, щоб вони б'ються там вже за оці дуже маленькі. Так що треба зробити самому буде. Ось, бачиш? Ну, не знаю, перевірю, чи добре. Вона ніби добре, не сеється. А якщо були молоді, значить вона добра, а самець треба буде теж перевірити самця, докупи спарувати. Ну, цей самець, що я показував тут продажі, він дуже красивий. Бо цей, дивіться вже який. Надію, що в них теж тут малі. Ну. Ну, чеські дивіться, які ви бачите. Це молоді, молодя цього року ще нічого не буде, але вже рік. Вже файні, можна піти, яйця підкинути, все. Ну, я його обстриг, го-го підкинув, вони сидять. Квітці ходять, тут малого годувати. Тут мука, я не знаю, чи можна давати, бо там є молоді, щоб з кукурузи. Але я думаю, то нічого їм. Ось. От такі самечки, от, бачите? В продажі. І ось ця. Ну, дивіться, які моці. Не бомбезні хвости. Я їх через тільки це і взяв. Ось так. Бачите? Вони собі тут сидять. Там воно гніздо, бачите, саме бомбить. Так. Зараз ще покажу інших голубів. Ті ще такі нічого не мали. Треба вже зв'язувати крила її, бо він вже був на дворі не раз, то він вже нікуди не втіче. Ну я йому теж зв'яжу, для... щоб він знав, куди заходити. Ось так. І до того залітали собі неслись. Несуть за їх. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до нових відео.